В цьому відео розглянемо наступну категорію проблемних клієнтів юриста. Зокрема, це психопатичні особистості. Звичайно, я не буду брати такі от клінічні відхилення, проте люди, в яких у характері щось є таке антисоціальне, ми розглянемо. Називається, як я вам уже сказав, це в термінології психопатія, психопатичні особистості. Так от, доволі часто цих людей ми можемо бачити і чути за їх бажанням всіх обставити, виграти усіх, всіх там обігнати і незважаючи при цьому на правила, незважаючи на емоції тих людей, які в очах антисоціальної особистості є аутсайдерами. Антисоціальна особистість, тобто з таким от психопатичним характером, вона харчується емоціями. Одначе їй дуже мало така от звичайна порція емоцій, і вона хоче отримати їх більше і більше. Тобто, можна було б сказати, що ці люди дуже ризикують, однак вони не ризикують насправді. Вони просто хочуть виграти ситуацію будь-якими способами для того, щоб отримати максимально величезну кількість емоцій, бо тільки тоді це робить їх живими. Як же ще можна відрізняти цих людей від інших характерів? Зокрема, ці люди не проговорюють емоції. Тобто емоції для них не існують. Вони, можливо, виросли в таких середовищах, де слова використовувались не для того, щоб описувати емоції, а для того, щоб контролювати інших. Тому слова, в тому числі і на папері, вони використовують в якості даного такого інструменту, інструменту управління. Тобто ці люди будуть шукати різного роду шаблони, як вплинути на когось, різного роду будуть підбирати сюжети своїх історій. Тобто вони схожі у своїй діяльності на таких от шахістів високого рівня, ну, умовно, метафорично, такі от гросмейстери, які беземоційно виконують ту чи іншу задачу для того, щоб отримати максимально велику кількість емоцій, щоб показати, що от вони можуть. І тут особливою такою характеристикою є те, що коли такий клієнт приходить до юриста за допомогою, то ви ж розумієте, що цього юриста така людина розглядає як інструмент.
І вона захоче і юриста. Що зробити? Обставити, обігнати. Тобто використати максимально. Буває так, що навіть юрист стає жертвою такого клієнта, бо такому юристу не платять гроші, він зазнає такого булінгу, аби тільки от саме у цієї психопатичної особи виділились гормони, і в неї було відчуття, що навіть юриста, а не лише там поліцію, суд чи взагалі суспільство вдалося надурити. Тому, ну, зверніть на це увагу, коли будете мати справу з людьми, які, ну, отак себе поводять. Вони як калькулятори. Ще одна метафора. Тобто, якщо їм потрібно, вони вчиняють якусь певну дію. Якщо не потрібно, не вчиняють. Повторюсь, що такі люди не ризикують. Бо навіщо? Якщо калькулятор нам говорить, що це ризикова якась ситуація, що є ймовірність зазнати шкоди, то ніхто із цих людей не буде ризикувати своїм там життям, майном, становищем і так далі і тому подібне. Тобто такі люди будуть діяти в ситуаціях, коли вони переважають за своєю силою, як фізичною, інтелектуальною, можливо, там, майновою, ну і так далі і тому подібне. В переважній більшості такі люди бояться тільки тих, хто більш сильніший і ресурсніший за них. Тобто в, в комунікації з ними вони займають таку нейтральну позицію і очікують, поки хтось сильніший не ослабне або не допустить якийсь промах. Тому навіть якщо ви як юрист надаєте послугу такій людині, то майте на увазі, що до пори до часу... Ага, тут є у мене для вас анекдот. Історія така, що у однієї пані був удав. І от вона помітила, що він, ну, перестав їсти, і до неї так тулиться. Він по хаті у неї повзав, собі спокійно тулиться до неї навіть вночі. Вона думала, ну щось трапилося з удавом, що він там захворів, не їсть, можливо, в нього температура якась там більше чи менше. Коротше кажучи, вона відвела, віднесла його до лікаря, до ветеринара, чи як там правильно називається, той, хто дивиться за здоров'ям цих плазунів і так далі і тому подібне. І що ж сказав фахівець? Він сказав, що ні, із удавом все нормально. Тобто він не захворів, а навпаки. Він горниться до вас, щоб зрозуміти, чи влізете ви в нього. І він якраз не їсть, щоб у нього було більше місця, щоб заковтнути вас.
<laughs> Тобто удав, він удав. Він без емоцій розуміє, що це його така от жертва, яку треба з'їсти, і для цього він щодня з'ясовував, чи влізе його хазяйка йому в пащу чи ні. Ось до такої моделі поведінки, власне, схильні і, як ви розумієте, люди антисоціальної такої спрямованості. Тобто вони доволі чітко все розраховують. Це основна така теза, яку б я б хотів би вам сказати, щоб ви е, розуміли. І будемо резюмувати. Тобто щось узагальнимо для того, щоб, ну, вам було простіше визначати таких людей, як з ними діяти. З ними потрібно домовлятися на папері. Тому що, як ви розумієте, різні там розмови про те, що була така домовленість, чи не було такої домовленості, це буде все обернено проти вас. Буде заявлено, що ніяких домовленостей не було, або ви обманули, або неправильно насправді все було не так, або ви порушили закон. Ну, коротше кажучи, там буде будь-яка мотивація, аби виграти у вас цю ось комунікацію. А тому вашими інструментами повинен бути закон і договір. Тобто в паперовому чи текстовому варіанті узгодьте обсяг вашої роботи, а також обов'язково, коли ваша робота вважається завершеною. Більше того, ніколи не працюйте з такими людьми в борг, бо, скоріш за все, грошей ви не отримаєте. Чітко або розбийте етапність оплати на декілька, і тоді вам буде простіше, ви не будете ризикувати всією сумою. Або беріть гроші наперед і обумовлюйте в договорі, що сума не повертається. Тобто вам потрібно що зробити? Вам потрібно зробити цю ситуацію в такому от форматі, щоб цей ось такий, назвемо так, психопатичний клієнт, він, коли він порахував, то зрозумів, що нападати на вас і незаконно діяти – це дуже дорого, дорожче, ніж нічого не робити. Бо інакше, якщо він зрозуміє, що напавши на вас, він здобуде величезну кількість бонусів, грошей, емоцій і так далі і тому подібне, то він піде на цей двобій. А вам потрібно зробити все максимально в такому руслі, щоб він, коли оцю ось калькуляцію в себе в голові зробить, прийшов до висновку, що на вас дуже дорого нападати, що немає тут якоїсь ринкової рентабельності, цінності немає, немає потреби, і краще займатися чимось іншим, ніж пробувати з вас щось е- отримати.
І що вони не отримають не лише якихось там позитивних емоцій, а не отримують і грошей. Бо ви розумієте, що психопати не лише тільки діють з урахуванням того, що люблять певні кошти. Для них саме от важлива велика кількість емоцій, яка виділяється в результаті того, що вони вас ну, надурили і так далі, і тому подібне от в цьому контексті. Тому звертатися до моралі, що так нечесно, неправедно, ну, цю точку зору, ці свої бажання ви можете взагалі не діставати і не аргументувати нею в спорі з такими клієнтами. Їм все одно. Мораль для них це просто також інструмент. Тому, я думаю, певною мірою така от буде невеличка ін'єкція. Якщо ви матимете справу з такими клієнтами, то знатимете, до чого вам слід готуватися. Ну, наприклад, у мене в судовій практиці було дуже багато таких клієнтів, які приходять і в суді заявляють, що ось було все отак, отак, і такі от нісенітниці говорять, і суддя вірить, бо вона думає, що чи він, що ну не може так людина впевнено заявляти. А насправді це просто видумка, фантазія, цілеспрямована фантазія. Тобто це не бред якийсь, а це просто людина розробила таку історію, в яку постійно намагається затягнути там суд, правоохоронні органи, щоб вони їй повірили і отримати певний зиск, певний результат. Тому з ними буде дуже складно, оскільки у них будуть незаконні способи, вони будуть на біле казати чорне, а на чорне говорити біле. І якщо у вас буде інструментарій лише тільки законний, вам буде доволі складно. Я не говорю про те, що необхідно також використовувати ці ж самі інструменти, як і в ваших опонентів. Одначе, якщо ви будете боротися проти соціопатичних таких опонентів, то відповідь я вам уже дав. Зробіть так, щоб його калькулятор нарахував нерентабельність спорити з вами, нерентабельність судитись з вами. Якщо у вас є якісь запитання, обмін думками, то пишіть в коментарях під цим відео і поміркуємо разом.